Всім привіт! Сьогодні разом з вами будемо вчитися заповнювати нову форму I-134A, тобто це форма спонсора. Якщо ви не знаєте, то її було змінено 31 липня 2023 року. Тому зараз покроково все покажу, розповім, де що пишемо, як подаємо, як що заповнюємо. Ну і якщо ми з вами ще не знайомі, то мене звати Ксенія Голошивець, я адвокатеса біженка з міста Херсон. До Сполучених Штатів я також переїхала за програмою Uniting for Ukraine, і так як я сама пройшла через весь цей процес, я допомогла багатьом друзям, тому я ділюсь такою корисною інформацією для вас. Якщо після перегляду даного відео у вас залишаться ще якісь запитання, в мене прикріплені посилання на мій Інстаграм, Телеграм. Переходьте, пишіть мені в особисті, я завжди намагаюся відповідати людям, і якщо в мене є якась корисна інформація, або я знаю відповідь на ваше запитання, я завжди відповідаю в особистих повідомленнях. Ну а зараз поїхали!
В меню "Всі форми" обираємо форму I-134A. Тут ось ми бачимо перелік країн, які вже додані до цієї програми. Натискаємо "Почати форму". Знову ж таки, вам показують країни, для яких це все доступно. Пояснюється, що ця форма є безкоштовною, тобто не стягується плата за подання цієї форми. Так, йдемо далі. Все, і тут ви просто натискаєте Start. Так, починаємо. Ось сама ця форма. Так, ви вибираєте, що ви заповнюєте за іншого, за бенефіціара цю форму. Тут це ось зміни. Тут, якщо ви так йдете програмою U4U, то вказуємо Parole Process. Обираємо, що це у нас пароль. Ми просимо гуманітарний пароль для кого? Для України. Далі. Чи хтось допомагає вам заповнювати цю заяву? Ні, не допомагає. Тобто, коли це у вас там якийсь адвокат, наприклад, так, офіційний, який це робить, а так, ні, ви це робите самостійно. Далі. Тут йдуть дані спонсора, так? Ну, там особа, хто у нас там. До речі, краще заповнювати ці форми ось такими великими заглавними літерами. Там. Іванов. Ну, це я щось так хотіла швидко написати. Там Іванов, там хтось там, так, вказуємо.
Ваше ім'я і прізвище. First name – це ваше ім'я, так, last name – це ваше прізвище. Вказали. Чи були у вас інші імена з народження? Наприклад, якщо ви жінка і у вас там є дівоче прізвище, то ви його вказуєте, натискаєте Yes, так, а так вибираємо No і йдемо далі. Тут ми заповнюємо дані, вказуємо номер телефона спонсора. Так, там електронна адреса спонсора. Далі країна, так, адреса вже буде спонсора, країна. Зрозуміло, що тут є доступна тільки одна країна, це США, тому що ваш спонсор має бути зі Штатів. Тут вказуємо вулицю, так, будинок. Якщо у вас ще є там якийсь, ну, там, номер апартаментів, то вже його сюди в другий рядок вказуємо. City, місто, в якому ви живете, так, штат там обираєте будь-який, zip-код сюди вводите. Після того, як ви ввели адресу, вам вискочить таке віконце і покаже там рекомендована адреса така-то, то вибирайте те, що вам вказують як рекомендовану адресу. Далі у вас запитують у спонсора, чи його фізична адреса є така сама, так як і поштова, яку ми щойно вказали. Ну, зазвичай так, у людини це одна й та сама адреса, але якщо раптом у вас якісь дві адреси, то треба буде тоді вибрати ось тут «Ні» і вказати другу адресу. Ну, але зазвичай так, одна адреса. Знову ж таки, це все ще продовжується інформація про спонсора. Вказуємо дату народження спонсора, так, звертаємо увагу, що американці спочатку місяць, наприклад, серпень, там, 24, так, День Незалежності. Там. Наприклад, дату народження, місяць, день, потім рік вказали. Далі місто народження пишемо, state або провінція, так, ну, наприклад, я там місто народження Херсон, тут я пишу Херсон регіон, Херсон region, так, на американський манер. Країна народження вказуємо. Країну народження, де особа народилася. Ну, тут у нас United States. Ну і зрозуміло, тут вище, так, я навела для прикладу, так, свій Херсон, але тут це ще мова йде про спонсора, тому зрозуміло, що вказуємо його місто народження, так, і штат, де він там народився.
Це запитання про якої статі у нас спонсор. Це чоловіча, це жіноча, ну і не визначена, так, в Америці це допустимо. Обираємо там, якої статі. Тут, так, це імміграційний статус. Обираємо, що у вашого спонсора, так, це там, наприклад, паспорт уже, так, це citizen, чи, можливо, це може бути green карта у особи, ну, тобто, в залежності від ситуації. Я не знаю, чи я не маю номеру. Тут Social Security Number у спонсора є, звичайно, цей його номер, це як наш ідентифікаційний код, вписуємо сюди цей номер. Бачите, тут уже система присвоює номер аккаунту. Далі це запитання про те, що які у вас відносини до бенефіціара, до українця, так, на якого ви подаєте цю форму. Ну і тут уже слід вибрати, якщо це, наприклад, так, хтось дійсно із ваших там рідних, близьких, так, тут є різні абсолютно статуси. А якщо це абсолютно незнайома людина, ви нічим не пов'язані, то треба вибрати ось цей, not specified. Ось так. Йдемо далі. Ви вказуєте, спонсор вказує, чи він працевлаштований. Ось цей перший пункт – це так, працевлаштований на повний час, частковий час, сезонно або самозайнята особа. Це не працевлаштований, це людина на пенсії, retired. Тому тут обираємо, в основному це буває ось так. Далі вид працевлаштування. Тобто людина працює десь на якусь компанію, на когось, так, або сам на себе. Ну, в нашому розумінні, так, це як ФОП. Або він сам на себе. І знову ж таки, якщо він працює на когось, пишемо, як хто, яка посада там у нього, назву компанії сюди ось вписуємо. Вписуємо адресу цієї компанії. Якщо особа працює сама на себе, точно так само, як хто він працює, адреса його робоча, і йдемо далі. Тут ми вказуємо кількість утриманців. Для легшого розуміння можна, наприклад, взяти документ Tax, форма 1040, і там вже видно утриманців спонсора. Ну, якщо ви це робите за спонсора, якщо ви самостійно заповнюєте своє, то ваші утриманці – це, наприклад, ваші діти. Ваші діти, у вас там двоє дітей, так і пишемо. Двоє утриманців, і сюди зверху ви пишете імена своїх дітей, дату їхнього народження, ким, в яких відносинах також перебувають Діти до вас, особи, яка збирається спонсорувати бенефіціара, і, ну, якби, який внесок, які там гроші можуть внести ваші утриманці, так, на допомогу бенефіціару, то тут завжди буде 0. Ставимо сміливо 0, там, зберігаємо. От. І тут, якщо двоє дітей, то тут одна дитина буде, так, ім'я буде вказано, і потім робимо точно так само, додаємо другу дитину. Це total income, найголовніше запитання, тобто дохід спонсора. Тут там вказуємо, там, наприклад, 100 тисяч. Ось, 100 тисяч у спонсора дохід вказали. Total income ми дивимося в таксах у формі 1040, про яку я щойно сказала. Вписуємо все до копійки. Далі зазначаємо, що так, ці гроші не походять від якихось там нелегальних, так, доходів, від бенефітів. Сюди далі це якби три запитання, вони чітко про відповідальність спонсора. Дуже часто, дуже багато хто зі спонсорів запитують, а яку ж відповідальність? От вона прям, ну, окрім там тих юридичних нормативних документів, є ще ось ця форма, в яку ви будете заповнювати, і тут чітко якби прописана ваша відповідальність. Перший пункт. Ви вказуєте, так, яку фінансову підтримку ви будете надавати, так, де ви будете брати ці гроші, і взагалі, як ви плануєте забезпечувати базові потреби особи. Тут зазвичай я вказую, наприклад, ну, знову ж таки, враховуючи дохід особи, там, кількості бенефіціарів, але я там вказую, що я буду, наприклад, я там готовий якби надати 10% зі свого доходу для того, щоб забезпечити базові потреби бенефіціара. Наступний пункт. Так, значить, ви зазначаєте стосовно того, так, де особа буде жити, що ви можете надати, так, особі якийсь прихисток. От. Тут, в цьому пункті я пишу, що там в будинку, який я там раніше за адресу, який я раніше вказав як адресу свого проживання, реєстрації, я маю вільні кімнати і я готовий надати їх для проживання бенефіціара. Далі, третє запитання.
Спонсор вказує, що він там, наприклад, ну, має роз'яснити спонсор, чи готовий він там допомагати бенефіціару отримати там такі бенефіти, як там вивчення англійської, так, отримати там дозвіл на роботу, ось він, допомогти врегулювати питання дітей зі школою, там, та отримати там будь-які інші бенефіти, які доступні. І ось опишіть кроки, які ви плануєте так вживати для досягнення цього результату. Тут в цьому пункті пишемо, що я допоможу людині заповнити форму I-765 для отримання дозволу на роботу. Я там допоможу людині отримати ID. Ми поїдемо до коледжу для того, щоб особа записалася на курси вивчення англійської як другої мови. Там, я допоможу знайти школу чи дитячий садочок для дітей бенефіціара, якщо є діти. І тут от прям так це все чітко і прописано. Тобто ваш план дій. Значить, запитання якби про ваші активи, які на протязі ось 12 місяців ви там можете зняти, так, і, ну, наприклад, це там якісь гроші в банку чи щось таке. То тут, якщо гарний дохід у спонсора, і оце, щоб викликати менше якоїсь плутанини, особисто моя порада, тут ви можете робити, як бачите, ось тут завантажте assets, докази, так. Хтось там вказує, що є якісь ще там автомобілі, хтось ще. Якщо, моя особиста порада, якщо нормальний дохід, взагалі не створюйте зайвих проблем, довше то будуть і перевірки, вказуємо тут 0 і все. Це запитання щодо того, чи раніше ви заповнювали форму I-134 на будь-якого іншого бенефіціара. Якщо так, обираємо так, натискаємо далі, і тут ось треба додати буде кожну людину, на яку ви вже заповнювали. Якщо ні, ви перший раз, то вибираємо ні і натискаємо далі. Тут це вже починається розділ про бенефіціара, тобто про українця, який потребує допомогу. Точно так само звичайна біографічна інформація. First name – це ім'я, last name – прізвище, чи були інші імена від народження. Знову ж таки, якщо це чоловіки, то звичайно ні, якщо це жінки, то у них там можуть бути так, там дівочі прізвища чи щось таке.
Номер телефону вказуємо, прописуємо імейл нашого бенефіціара. Зараз вже це треба робити двічі, тому що якщо неправильна адреса електронної пошти, все, ви зупиняєтесь. Бенефіціар не може отримати лист з таким access code, це такий спеціальний код, який дає можливість вам продовжити подальші кроки до того, щоб отримати Travel Authorization. Тому вписуємо адресу електронної пошти, перепровіряємо її 120 разів, вписуємо іще раз, тому що виправляти помилки набагато довше і складніше. Тому вписуємо одразу правильно, бо це затягнеться надовго. Так, адреса. Ну, якби адреса, тут от в нашому розумінні адреса прописки, реєстрації. Вказуємо, що це там Україна. Вибираємо, де особа прописана, пишемо там вулиця така-то, будинок номер такий. Якщо у вас квартира, ось сюди в address line, де apartment, дописуємо там номер там квартири. Ну і я ще пишу попереду завжди, що це apartment. Apartment 45. Далі вибираємо, чи адреса така ж сама, як і фізична адреса, тому що зрозуміло, що багато хто з українців зараз виїхали і вже знаходяться за кордоном. Якщо особа так, не в Україні, вона вибирає, або в іншому місті десь проживає в Україні, це може бути особа ВПО, так, внутрішньо переміщена, тоді обираємо «Ні» і вказуємо адресу, де ж зараз проживає, за якою адресою зараз проживає наш бенефіціар. Дата народження, знову ж таки, не плутаємо спочатку місяць, потім день і рік народження. В якому місті, так, містечку був народжений наш бенефіціар. State або провінція, ну, тобто у нас це область, тут ми пишемо, так, як я раніше казала, тут я пишу Херсон, моє місто, а тут Херсон Region. І країна народження, там Україна. Ну, якщо вона Україна, бувають різні випадки, різні українці. А далі, ось це також те, що було додано. Тобто ви описуєте і пояснюєте гуманітарні причини. Гуманітарні причини, тобто, наприклад, чому особа, саме ця особа, так, потребує захисту. Ну, наприклад, там, якщо людина проживає в Києві чи сама з Києва, тому що, ну, там, особа боїться повертатися до Києва, тому що кожного дня там відбуваються атаки. Ви там можете написати, що там, а, наприклад, в цьому місяці було там так і так, там загинули люди, ну і таке.
І тут або, це як наступний аспект, або бенефіти, ну, тобто користь, яку отримає, ну, якби штати, які отримують штати від нашого бенефіціара. Я завжди вказую і гуманітарні причини, тобто чому особі треба безпечне місце проживання. Зараз про будь-яке місто України можна сюди підібрати причини. І також завжди додаю, а яку користь принесе особа для штатів. Ну, там, наприклад, тут знову ж таки про будь-яку людину можна вказати будь-що, тому що там, наприклад, особа будівельник. Він там, пишемо, він працював там 10 років будівельником, в нього чудовий досвід. Він планує по приїзду до штатів або там вже розпочав обов'язково вивчати англійську мову та використовувати свої навички і реалізовувати їх тут в Штатах. Тобто особа буде продовжувати працювати там в будівельній сфері, наприклад, буде допомагати розвивати економіку штатів, сплачувати податки і в такому роді. Ну, тобто ви приїжджаєте, працюєте, тобто ви вже є корисними тут. Тому будь-ким. Обираєте вашу стать. Це чоловіча, це жіноча, ну і невизначені. Так, це про ваш сімейний стан. Сингл, господи, холостий, ніколи не були в шлюбі, розлучений, вдовець, вдова. Ну, це скасований шлюб і якби встановлено окреме проживання. Ну, це таке, якби оці вже пункти, вони, ну, для нас ніколи, я думаю, не бувають актуальними. Тому холостий, одружений, розлучений або вдівець, вдова. Далі вказуємо країну національності, тому що ж інколи з українцями, так, другий з подружжя, чоловік або дружина, бувають люди іншої національності, тому таке от запитання. Ну, зараз ми розглядаємо, що ми говоримо про українця, тому тут обираємо Ukraine. Країна, так, яка країна, яка видала ваш діючий останній паспорт, вибираємо знову ж таки Ukraine. Вказуємо номер паспорту раз, перепровіряємо його 100 раз і вказуємо номер паспорту 2, тому що це також наступне дуже важливе питання. Якщо невірний номер паспорту, це довго займає часу на це все виправлення, і Travel Authorization ваш прив'язується до номера паспорту. До речі, багато хто запитує, чи Можна подати, наприклад, цю форму, і поки вона там буде розглядатися, подати на новий закордонний паспорт. Ні, цього робити не можна, тому що ваш Travel Authorization прив'язується до номеру паспорту. Якщо ви отримаєте дозвіл на в'їзд до Штатів, а документу у вас уже цього діючого не буде, ну, зрозуміло, що у вас виникнуть проблеми, залетіти ви не зможете. Так, це про термін дії. Ви вказуєте, до якої дати діє ваш паспорт. Знову ж таки, кожного разу запам'ятовуємо місяць, день і потім рік. А number ви його ще не знаєте, ставите тут відміточку, що ви не знаєте або не маєте, і потім система вам його присвоїть, ви дізнаєтесь. Так, тут, знову ж таки, особисто там моя порада, там ви визначаєтесь. Я завжди тут визначаю дворічний термін, що особа летить, наприклад, серпень, так, серпень 31 там, 23-го року особа планує залетіти в Штати, і в серпні на один день менше, 30-го, 2025 особа планує вилетіти. Ну, тому що програма U4U, вона розрахована на 2 роки, і я вказую ці 2 роки приблизно, знову ж таки, ви там поїдете раніше, пізніше, легалізуєтесь, це вже все інше питання. Тут так, це більш суто формально. Так, тут ви вказуєте, які у вас є утриманці, тобто ваші діти, ви вказуєте тут своїх дітей. Тут пишемо знову 0. Ну, тут скільки дітей, зрозуміло, треба обрати, написати, скільки у вас дітей, вказати про дітей точно так само, як і в спонсора. Перше ім'я, прізвище, дата народження, ким приходитесь, ну і що вони внесуть аж цілий нуль до цієї всієї справи. Так, далі вказуємо, що зараз. Угу. Вказуємо, що гроші не походять від бенефітів або будь-якої, так, нелегальної діяльності. Це знову ж таки про ці assets, тобто ваші активи, які там на протязі, наприклад, 12 місяців ви можете вивести. Завжди вказую тут 0. Знову ж таки, не створюємо зайвих проблем, зайвих запитань.
Все, це вже йде у нас докази, ми сюди прикріплюємо. Значить, bank statement – це ваш спонсор бере, ну, як в нашому розумінні, такі виписки, так, банківські, і показує рух коштів на рахунку. Завжди я беру це за останні 12 місяців. Ну, якщо спонсору не хочеться робити так багато, 12 виписок, ну, хоча б за останній квартал. Неважливо, скільки грошей у вас там є, важливо, що там періодично відбувається рух грошей. Далі переходимо до наступного, це щодо вашого статусу працевлаштування. Якщо спонсор працює, і він може там взяти довідку від роботодавця, що він там працює в такій компанії, наприклад, на такій посаді, з такою-то там заробітною платою, то от сюди її завантажуєте. Знову ж таки, ця довідка не є критичною, коли у вас гарні такси. Переходимо до наступного пункту. Найважливіше це є доход, Total Income, який буде видно ось в цьому документі Tax Return. Tax Return – це форма 1040 тут в Америці. Беремо форму 1040 і завантажуємо ось сюди ваші такси, які у вас є останні, ну, тобто за попередній рік. Бо в когось, наприклад, станом на зараз є вже такси за 22 рік, а в когось, наприклад, ще не сплачені податки і ще такси тільки за 21 рік. Сюди також я нічого не завантажую. Далі імміграційний статус вашого спонсора. Тобто сюди ми завантажуємо паспорт, сертифікат про натуралізацію чи грін-карту, тобто будь-що, на підставі чого спонсор законно знаходиться тут на території штатів. Так, це оце запитання про assets, там, де я вам казала, що краще вказуйте нулі і не створюйте зайвих проблем. Це, там, наприклад, ті ваші активи, які на протязі 12 місяців ви можете вивести і скористатися ними. Тому тут я також нічого не завантажую. Все, далі у нас додаткова інформація. Додаткову інформацію нічого ми тут не вказуємо. Я інколи вказую, коли у нас другий із подружжя не громадянин України. Все. Ось так, зараз я вам покажу. Ось так воно виглядає. Тобто інформація додаткова, якщо ви хочете щось зазначити, можете вказати.
Так, і, ну, наприклад, там, якщо бенефіціар є, там, наприклад, вагітний, вам треба, щоб це швидше була розглянута форма, можете тут це вказати і попросити. Наскільки хтось звертає на це увагу, не можу вам сказати нічого все. І далі переходимо до перевірки. Так, тут, звичайно, я не заповнила її, тому у мене ось вказані, які є помилки, так, а у вас, коли ви все вкажете, і якщо ви все буде зазначено вірно, то у вас тут буде зелена така позначка, що помилок не виявлено, що форма ця, так, безкоштовна, вам нададуть можливість перевірити все, що ви вказали, і все в кінці просто ім'я, прізвище, і надсилаємо дану форму на розгляд. Ось і все. Глобально кожне запитання, крок за кроком, все доступно тут вказано, просто відкриваємо, дивимося, читаємо, зазначаємо і все. Дякую вам обов'язково за перегляд, дякую вам за ваш лайк, коментар. Напишіть для просування обов'язково якийсь коментар, тому що я ділюся цією безкоштовною інформацією для вас. Хочу, щоб більше українців стали успішнішими, і якщо вам треба для цього приїхати в Америку, то це круто. І до зустрічі в США. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!